Мальвіна притискає мавпеня до себе і ні на секунду не відпускає. В її обіймах Кірюша. 3 місяці тому він народився у зоопарку.
Малеча вже самостійно даже пробує їсти банани, таку м'якеньку їжу. Бутерброди їдять самі вже, картоплю варену самі вже їдять, яблучка гризуть. Така, де м'яка їжа, вони вже їдять самі.
Мама носитиме дитинча на собі, як от зараз, поки йому не виповниться рік. Потім мавпеня зможе жити самостійно, розповіла завідувачка секції приматів Людмила Карпова. Так само у сусідній клітці міцно тримає лапами Філю і мавпа роду гамадрилів Міла. Як тільки люди заходять у приміщення, вона з малечою одразу залазить під стелю.
Мами ще не відпускають їх такечки дуже, щоб самі вони лазили. Десь такечки трошки більш далі полізе мавпочка, вони зразу її забирають до себе.
А це немовля бізона. Їй тиждень, і вона ані на крок не відходить від мами. Теля народилася у Сені і Соньки, бізонів, яких 4 роки тому зоопарк купив в Асканії Новій.
Береже свою дитину. Не підпускає, щоб ми до неї підходили. Вона й береже його як зеницю ока. Вага десь 12-15 кілограм. Вона таки п'є мамине молочко в даний момент. Ну, а мамі корма траву, комбікорм, буряк, батон, морква, яблучка, сіно.
У Менському зоопарку сподіваються, що це не останнє поповнення цього року.
Сподіваємось, що в цьому році ще буде поповнення плямистих оленів, уланів, улатусів, уланей, уяків. Сподіваємось на поповнення. Ну і добре було, якби ще верблюдів <laughs> було поповнення.
Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.